Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на занятті з аплікації. І зараз, перш ніж приступити до роботи, пропоную вам пригадати, які види водного транспорту ви вже знаєте.
Лайнер, човен, гідроцикл, водний мотоцикл, яхта, вітрильна яхта, корабель, теплохід, моторний човен.
Катер.
Дітки, сьогодні ми з вами поєднаємо аплікацію і конструювання. Будемо виготовляти з вами вітрильник. Для роботи нам потрібно аркуш синього картону, можете використати фіолетовий, це буде море. Для хвиль нам потрібен кольоровий папір різних відтінків синього та блакитного. Для вітрильника теж кольоровий папір будь-якого кольору, якого ви захочете самі. Для самого вітрильника нам потрібна буде ось така туба і соломинка для коктейлю, а також ножиці та клей. Приступаємо до роботи.
Нарізала смужечки з різнокольорового паперу. І тепер ми починаємо з того, що клеїмо хвильки на наше море. Ось так намазую краєчок смужечки, потім отут десь посерединці і одразу роблю таку дугу, хвильку. Притискаю, тепер знов намазую кінчик, і ось у мене вийшла така хвиля. Бачите, перша блакитна хвиля. Тепер я візьму смужечку ось такого кольору. Теж мажемо спочатку кінчик, почну десь тут робити хвильку. Тепер знов трошечки так далі посерединці намазала клеєм і роблю хвилечку. І цей кінчик мажу клеєм. І роблячи дугу, приклеюю. Ось така висока хвиля у мене вийшла. Візьму тепер смужечку ось такого кольору. Починаю з краєчка, намазала і клею так трошечки далі. Це у мене буде одна така менш висока хвилька, ось така.
Ой, хоча, ні, дивіться, можна отак от розтягувати, і хвилька у вас буде нижчою. Тепер візьму ось такий колір. Теж почну з цього боку моря. Приклеїла, тепер десь посерединці мажу клеєм. Так. І кінчик намажу. Ось так, приклеюю. Бачите хвильки, які виходять? Ну і знову візьму таку блакитну смужечку. Приклеїмо з цього боку. Так. Ще посерединці мажу. Хвильку роблю. І тут краєчок. Ось в мене вже вийшло хвилясте море. Дітки, ви помітили, що в своєму морі я залишила ось таке місце. Це якраз для вітрильника, і зараз ми будемо його робити. Для цього потрібна ось така картонна туба. Ножицями треба відрізати приблизно ось таку частинку. Якщо це не вийде у вас зробити самостійно, попросіть мама чи тато. Маму чи тата. І це вже і буде наш вітрильничок, його основа. Клеєм я намазую ось тут місце, куди будемо його клеїти. Ось так. І приклею наш вітрильничок. Далі нам потрібна трубочка для соку. Ми її тут згинаємо і на неї будемо вдягати вітрило. Вітрило я цього разу виберу, наприклад, фіолетового кольору. З двох боків, зверху і знизу, дироколом треба зробити дірочку. Раз і два. Так, все. І тепер сюди е, треба цей, це вітрило вдягнути на трубочку. Ось так раз. І отут зверху витягаємо. Ось так трубочку, і в мене вийшло фіолетове вітрило. Ви можете розфарбувати своє, як хочете, так як у мене на першому вітрильнику. Згинаємо, вставляємо наш човник і другий вітрильник готовий.
Дітки, я дуже сподіваюся побачити ваші роботи, тож чекаю на фото. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!